Добрий день, козаки та козачки! Сьогодні ми з вами почитаємо казку Лесі Українки «Біда навчить». Був собі горобець. І був би він нічого собі горобчик, та тільки біда, що дурненький він був. Як вилупився з яйця, так з того часу нітрошки не порозумнів. Нічого він не тямив, ані гніздечка звити, ані зерна доброго знайти. Де сяде, там і засне. Що на очі навернеться, те й з'їсть. Тільки й того, що завзятий був дуже, є чого, нема чого, а він уже до бійки береться. Одного разу літав він з своїм товаришем, теж молодим горобчиком, по дворі в одного господаря. Літали вони, гралися, по смітничку громадили та знайшли три конопляті зернятка. От наш горобчик і каже: «Мої зернятка я знайшов», а чужий і собі: «Мої, коли мої, коли мої». І почали битися. Та так б'ються, та так скубуться, аж до гори скачуть, аж пір'я з них летить. Бились, бились, поки не потомились, сіли один проти одного, занудились і сидять. Та вже й забулись, за що була бійка. Коли згадали, а де ж наші зернятка? Зирк, аж зернят вже нема. По дворі ходить курка з курчатами, квокче та промовляє. Дурні бились, а розумні поживились. Що ти кажеш? Питають горобці. Та то я дякую вам, що ви такі дурні. От поки ви з дуру бились, то я з моїми курчатами поснідала вашими зернятками. Що то? Сказано, як хто дурний. Нікому було вас бити та вчити. Якби вас хто взяв у добру науку, то, може б, з вас і птахи були. Чужий горобчик розсердився за таку мову. Вчи своїх дурних курчат розуму, а з мене й мого розуму досить. Підскочив, тріпнув крильцем, цвірінькнув та й полетів. А наш горобчик зостався й замислився. А правда, думав він, краще бути розумним. От курка розумна собі наїлась, а я мушу голодний сидіти. Подумав, подумав та й почав просити курку. Навчіть мене розуму, пані матусю, ви ж такі розумні. Е, ні, каже курка, вибачай, серденько, маю я й без тебе клопоту доволі. Он своїх діточок чималенько, поки то всіх до ума довести. Шукай собі інших вчителів. Та й пішла собі в курник. Зостався горобчик сам.
Ну що робить? Треба кого іншого питати, бо вже ж я таки не хочу без розуму жити. І полетів у гай. Прилетів у гай, коли бачить, сидить зозуля на калині, та все ку-ку, ку-ку. От він до неї. Тіточко, що я вас проситиму? Навчіть мене розуму. У вас же нема своїх дітей. Ото курку просив, то вона каже, що в неї й так багато клопоту. А я тобі от що скажу, відповіла зозуля. Як у мене свого клопоту нема, то чужого я й сама не хочу. От не мала б роботи чужих дітей розуму вчити, це не моє діло. А от коли хочеш знати, тільки тобі літ жити, то все я можу тобі сказати. Аби ти була жива, а за мене не турбуйся, відрізав горобець і полетів геть. Полетів він геть аж на болото, а там ходив Бузько і жаб ловив. От підлетів горобчик до нього та й каже несміло. Пане, навчіть мене розуму, ви ж такі розумні. Що, що, що? Заклекотів Бузько. Тікай-но ти поки живий, я вашого брата. Горобчик мерщій від нього ледве живий від страху. Бачить він, сидить на ріллі гава і сумує. От він до неї. Дядино, чого ви так зажурились? Сама не знаю, синочку, сама не знаю. Чи не можете, дядиночку, мене розуму навчити? Та ні, синочку, я й сама його не маю. А от коли вже ти так хочеш, то полети до сови. Вона, кажуть, вельми розумна, то, може, вона тобі що порадить. А я до того розуму не дуже. Прощавайте, дядино, сказав горобчик. Щасливо. Полетів горобчик питати, де сова сидить. Сказала йому, що вона в сухому дубі в дуплі мешкає. От він туди. Бачить, справді, сидить сова в дуплі, тільки спить. Горобчик до неї. Пані, чи ви спите, пані, пані? Сова як кинеться, як затріпоче крилами. Га, що, хто? Кричить, витріщаючи очі. Горобчик трохи собі злякався, а все-таки хоче свого дійти. Та це я, горобець. Горобець? Який горобець, не бачу, чого притирився. І яка вас лиха година по дневі носить, усе напасть, і вдень не дадуть заснути. І сова заснула. Горобчик не посмів її вдруге будити, сів собі на дубі та й почав ждати ночі. Ждав, ждав, аж йому обридло. Коли се як стало вже добре темніти, прокинулась сова та як заведе. Гу-гу. Горобчик аж отерп от зо страху, хотів уже тікати, та якось утримався. Вилізла сова з дупла, глянула на горобчика, а очі в неї світять, страх, та й годі.
Ти тут чого? Спитала. Та я, вибачайте, моя пані, ще зранку тут сиджу. І чого? Та чекаю, поки ви не встанете. Та я ж встала, ну чого тобі треба, чого стримиш? Я хотів би вас просити, вибачайте ласкаво, чи не могли б ви мене розуму навчити, адже ви такі мудрі. Не на те я мудра, щоб розуму навчати. Хто дурним вродився, той дурним і згине. Тікай-но ти, а то я голодна, гукнула сова, та як засвітить очима. Горобчик миттю як схопиться, полетів світ за очі, десь у гущавину заховався. Та там і проспав аж до самого ранку. Спить горобчик, та так міцно, колись у нього за головою щось їй заскригоче. Че-че-че-че-че-че. Горобчик прикинувся, аж дивиться, сидить на сучку сорока білобока, та так скригоче, аж очі заплющила. З ким ви, панянку, так розмовляєте? Спитав її горобець. А тобі що до того? Чи ба, який цікавий, а хоч би з тобою. Та я дуже рада, як зо мною, я б вас просив, моя панно, щоб ви мене розуму навчили. А нащо тобі, мій молодчику, розум? Без розуму легше в світі жити, та таки й веселіше. А ти, голубчику, ліпше красти вчися, от як я, тоді й розуму не треба. З великого розуму не тяжко й з глузду зсунутися. То ось поговори зо мною, то я тебе навчу, як і без розуму прожити. І заскриготала сорока, та що далі, то все хучіш, та все дрібніш. А бодай тобі заціпило, скриготухо, скрикнув горобчик і ото глушить. Цур тобі, та скоріш від неї геть. Сів собі горобчик на полі та й думає, де я того розуму навчуся, скільки світа злітав, а щось небагато навчився. Хіба вже воно так і зостанеться? Зажурився він, поглянув сумно по полю, а по полю чорний крук ходить, та так поважно. Ну, ще всього поспитаю, це вже останнє, подумав горобчик. Навчіть мене розуму, звернувся він просто до курки. Я вже давно його шукаю, та ніяк не знайду. Розум, молодче, по дорозі не валяється, мовив поважно крук. Не так то його легко знайти, а я тобі очі скажу. Поки біди не знатимеш, то й розуму не матимеш. От тобі моя наука, а тепер йди, мені ніколи. Полетів горобчик, засмутився. Що то мені така наука? Гадай собі, однак більше ні в кого розуму не питав, обридло вже. Посумував трохи, що мусить без розуму жити, а потім і забув. Почав знов гуляти веселенько. Ні гадки йому. І не зоглядівся горобчик, як літечко минуло. Настала осінь з вітрами холодними, з дощами дрібними, а дедалі й сніжок став перепадати. Біда горобчикові, голод, холод.
Вночі, де не сяде, спати не може. Так холодний вітер і пронизує. Вдень їсти нічого, бо все зібрано в клуні, а якщо й знайде, то за сваркою втеряє. От і почав наш горобчик до розуму приходити. Годі сваритися. Куди горобці летять, і він з ними. Що вони знайдуть, то і він поживиться. Та все без сварки, без бійки. То горобці його й не женуть від себе, а перше то й близько не підпускали. Побачив горобчик, як інші пташки в теплих гніздечках сидять. Почав він і собі придивлятись, як то гнізда будуються. Почав він пір'ячко до пір'ячку збирати, соломку до соломки складати та гніздечко звивати. Так статкує наш горобчик, так дбає. Дедалі всі горобці почали його поважати. Куди зберуться на раду, то його кличуть. Так він славився між ними своїм розумом. Перезимував він зиму щасливо, а на весну вже став великим та мудрим горобцем. Сидів він у гніздечку не сам, а з горобличкою. І четверо яєчок у гніздечку лежало. Як виклюнулись гороб'ята, то горобцеві новий клопіт годувати діток, та вкривати, та глядіти, та от хижого птаства боронити. Не до гульні було. А вже що господар не був горобець, то було аж сусіди горобці дивуються. Які ви, пане сусідонько, мудрі, і де ви того розуму навчилися? Питають його було. А він було тільки голівкою кивне. Біда навчила, каже. От і казочці кінець. А хто слухав, молодець.